Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Сьогодні вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року, субота. Як завжди, буде огляд комерційного автотранспорту. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. Ми не тільки продаємо різноманітні автомобілі, а також у нас є новинка, нова послуга. Ми можемо автомобіль вам привезти додому. Коли ви переживаєте за блокпости, ви живете в іншому місту, місці, у вас немає часу приїхати. У нас є така послуга. Ви перечислили кошти, а ми вам автомобіль доставили прямо додому. За більш детальну інформацію телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Компанія «Автобіз». Всім приємного перегляду. І так, поїхали. Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Знову свіже надходження. Це Renault Master дві тисячі дев'ятнадцятого року покупка з об'ємом двигуна два і три дев'яносто шість кіловат. Автомобіль з однією турбіною, але вже йде Євро шість. Так як нового зразка, всі автомобілі, я кажу, вже йдуть Євро шість. Е, оснащені сидіння пілот, електрозеркала, електропідйомники, мультикермо, кондиціонер. От є такі для, скажімо, для паперу, щось ложити зручно, камера заднього виду. двісті двадцять сім тисяч пробігу. Кермо не затерто, також перемикач не витертий. Сидіння цілі, не перешиті і не продавлені. Водія сидіння, ще раз повторюю, пілот. Дуже зручно, комфортно сидіти. Порожки не позатирні. Стакани цілі. Розширительний бачок не перегрівався. Чиста робота двигуна. І йдемо далі. Рама в чудовому стані. Металопластикова будка. Саме такі розміри, як шукають люди, чотири тридцять на два двадцять на два п'ятнадцять. Можливо, переобладнання буде під холодильну установку, рефрижератор або просто ізотерм. А можливо, продаж так. Кому що потрібно. Також можливий продаж готівковий та безготівковий. Продаж автомобіля в кредит, лізинг. За більш детальну інформацію телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі, до перемоги!
Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Дякуємо, що лайкаєте, підписуєтесь на канал. У нас постійно різноманітні автомобілі. Стараємося для вас знаходити, як кажуть, як кажуть в народі, найкращі автомобілі. На даний час це Mercedes Sprinter з об'ємом двигуна два і сім. По документам пасажир дев'ять місць. Тобто оригінальний заводський пасажир. В наявності дванадцять місць, офіційно дев'ять місць по документам. Оце категорія Б. Заведений двигун. Відкриваємо водія дверцята. І що я хотів би показати, це низ дверей. Дверцята цілі, дверні пройоми цілі, автомобіль повністю живий. В такому стані спринтер знайти це дуже рідкість. Електрозеркала, електропідйомники, коректор фар, А Р Б керма. Так, кермо, бачите, в якому стані. Шкіряне, двісті дев'яносто сім тисяч пробігу. Стоїть тахограф, е- фен сухий, вебасто, як кажуть в народі. Оригінальний мерседесовський магнітофон, не затертий ніде нічого. От, тахограф, люк, на криші оригінальний потолочок і загальний кондиціонер на криші. Всі сидіння з ремнями безпеки. Попільнички по бокам, бачите, підлокотнички, ось так виглядає цей автомобіль всередині. Високо стоїть, тобто не перед, не зад не впавши. Ззаді добавлений лист ресори. Бачите, два листа ресори. Стоїть стабілізатор на місці, запасне колесо, лонжерончики цілі. Так, показуємо збоку, щоб ви бачили рівненькі. Далі задні дверцята, слабі місця цього автомобіля. Дверцята відкриті, ви бачите, що вони повністю живі. Під, скажімо так, під заднім бампером теж все ціле. Замочки стоять. Пензлик оригінальний також є, замочки не порозбивані. Ось такі сидіння. Зверху кондиціонер. Так, є трошки, скажімо так, потрібно на хімчистку заїхати, прохімчистити. Це вже, скажімо так, власник це зробить. Перепрошую, трошки грязний автомобіль. Покапав дощик, то не встигли якби помити. То за це вибачайте. Так, далі. Знову таки понизу дверцята цілі. Де домкрат вже не будуть доставати. Також є на фотографії все ціле. Ось так виглядає з цієї сторони. І покажемо вам під капотом, як працює двигун. Капот не посічений.
Мерседес, бачите, також видно, не затертий. Заводська смазка на двигуні. Виймаємо щупа. Не димить, не коптить. Кругом все ціле. Крила не знімались. Автомобіль також е, ну, промовілений, антикорозійна обробка в ньому зроблена до цього часу, тому він збережений. Повна маса три з половиною. Можливий продаж готівковий та безготівковий з поверненням П Д В. Можливий продаж автомобіля в кредит. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. Завжди раді вам допомогти. Можливі варіанти обміну також у нас присутні. От. До зустрічі, до перемоги. Mercedes Sprinter L два H два, середній високий, з об'ємом двигуна два і сім на механіці, з кондиціонером з Webasto. Вартість дев'ятнадцять тисяч. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є аналоги. Трафік в пасажирі. дві тисячі тринадцятий рік, вартість тринадцять тисяч вісімсот. Двохлітровий дизельний двигун. сто п'ятнадцять кінських сил. Контактний номер нуль шістдесят вісім сімсот вісім вісімнадцять вісімнадцять. тринадцять вісімсот. Можливий торг. Вантажу пасажир. L два H два, дві тисячі восьмий рік, вартість дванадцять п'ятсот, двісті шістдесят тисяч пробігу, два і п'ять, сто п'ятдесят. Пасажир вісім плюс один, плюс Webasto. Контактний номер нуль дев'яносто сім чотириста сімдесят двісті двадцять два шість. І всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає, пропонує свіже надходження Renault Trafic, вантажу пасажир з самим надійним двигуном один і дев'ять. В чудовому стані по кузову, на хорошій гумі.
З високою кришею. Дуже комфортно навантажувати товар об'ємний. Зверху полочка. Можливий продаж. Можливий продаж автомобіля в кредит. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Вартість автомобіля складає сім тисяч. Грузовий дві тисячі вісімнадцятий рік. Вартість чотирнадцять тисяч. один і шість дизель. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять нуль сімдесят чотири. сімдесят тисяч пробігу. Грузовий. Повець Hyundai дві тисячі дев'ятого року. Вантажопасажир. Вартість десять тисяч вісімсот, шестимісний, два і п'ять дизель. Контактний номер нуль дев'яносто сім шістсот сорок дев'яносто шість дев'яносто чотири. Ось такий вантажопасажир. Свіжо пригнаний. Prima Star дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Вартість дев'ятнадцять тисяч вісімсот. Пасажир один і шість, сто сім кіловат. дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Довга база. Контактний номер нуль дев'яносто шість п'ятдесят чотири одинадцять дев'ятсот сорок три. Грузовий дві тисячі шістнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун дев'яносто шість кіловат. Механічна коробка передач. Довга база тринадцять п'ятсот. Контактний номер нуль шістдесят сім сто дев'яносто один двадцять вісім двадцять. Грузовий. Такий каблучок пиріжок. Сітроєнчик дві тисячі десятого року. Вартість сім тисяч дев'ятсот. Оригінальний заводський пасажир з один і шість дизельним двигуном. Контактний номер нуль шістдесят сім сімсот сімдесят сім сорок один двадцять два. Каді. Пасажир для бізнесу, для роботи. Автомобіль на ресорах дві тисячі чотирнадцятого року. З пробігом двісті три тисячі, один і шість дизель. Вартість одинадцять дев'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто сім сто двадцять вісім сорок п'ять сімнадцять. Віваро пасажир дві тисячі одинадцятий рік. Вартість дванадцять тисяч дев'ятсот.
Оригінал. два і п'ять дизель. Контактний номер нуль дев'яносто шість сімсот тридцять три п'ятдесят три шістнадцять. Оригінальний заводський пасажир. Ну, Кенго. Оригінальний пасажир. двісті сорок тисяч пробігу. Вартість сім тисяч сімсот. дві тисячі восьмий рік. один і п'ять дизель, шістдесят три кіловати. Контактний номер нуль шістдесят шість двісті шістдесят шість одинадцять вісімдесят сім. Оригінальний заводський пасажир. Ну, Кенго, довга база, грузовий. дві тисячі двадцять перший рік, двісті тридцять тисяч пробігу, один і п'ять, вісімдесят п'ять кіловат. Супер стан. Вартість тринадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят. Контактний номер нуль шістдесят сім вісім три одиниці двісті двадцять чотири. Рено Кенго дві тисячі двадцять першого року в грузовому варіанті. І знову всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає. Знову свіже надходження Mercedes Sprinter з об'ємом двигуна два і два в середній базі грузовий. дві тисячі дев'ятнадцятий рік покупка. З оригінальним пробігом сто сімдесят три тисячі. І цей пробіг б'ється в двадцять другому році. Розумієте, бо зазвичай бувають пробіги, які б'ються в шістнадцятому, п'ятнадцятому році, орієнтовно такий-такий пробіг. В цьому автомобілі оригінальний пробіг. Можливе переобладнання на пасажира, вантажу пасажира. Показуємо передню гуму, відсотків дев'яносто, пороги не побиті. Задня гума також вісімдесят-дев'яносто відсотків. Один лист ресори, лонжерончики все ціле. Збоку вмятин немає. Ззаді підножка. Для зручності назад здавати, бампер не, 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 не покоцати і зручно ставати на підножку, щось навантажити в багажне відділення. Ось так він виглядає. Вік... Дверцята без вікон. Зашиті під самий верх фанерою в буді. Бачите, оригінальні стакани. Замочки не порозбивані. Весь пластик цілий. Дверцята не торчать понизу. Нижні дверцята також, бачите, не виглядають і не торчать. Корозії ржавчини по автомобілю немає. Перегородка в чудовому стані. Ось так виглядає цей автомобіль.
Боку, коли ми бачимо ось такі виродки, так, абсолютно безглузді, тому що днями прочитала інформацію, що пенсіонера посадили на
Оригінальні порожки. Сидіння цілі, не знищені. Механічна коробка передач. Фари не покоцані, не побиті, лобове стекло ціле. Решітка також в відмінному стані. Я показую такі моменти, як кажуть люди, на, від... на фото, на фото можна не додивитись, тому на такі речі я вам показую. Ручка не розхлябана, замочки не розбиті.
Пересаджав усіх далеких родичів, усіх, хто виїхав.
Оригінальне сидіння. Ось в такому стані кермо.
Коли він саджає за будь-що, то ми бачимо, що народ дуже обережно.
Мультикермо, сервокермо, круїз-контроль, сто сімдесят три тисячі пробігу, механічна коробка передач, кондиціонер, сенсорний магнітофон.
Чого він
Що тільки зупиняєш, перестаєш саджати, перестаєш лякати і своїх людей, і суспільство, навіть на пару днів
Так, заводимо. Не демпфер, нічого не цокотить, пробіг оригінальний, двісті відсотків.
мотивується, він це відчуває, тому він сам намагається
Під капотом завод. Чиста м'яка робота автомобіля. Ніде не грюкає, не стукає, їде як має бути. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Можливий продаж автомобіля в кредит. Переобладнання з грузового автомобіля на пасажир, вантажопасажир. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі, до перемоги. Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Для вас свіжа пропозиція – це Renault Master ел три аш два в грузовому варіанті. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дванадцятий місяць. Чим новіший рік, тим дешевше переобладнання буде коштувати, е, з грузового автомобіля в пасажир, вантажопасажир чи будинок на колесах. Спереді ми бачимо протитуманні фари, хороша гума, відсотків шістдесят, цілі пороги, боковинки без вм'ятин, розворотні дверцята на магнітах. Автомобіль повністю в желізі, без стекляних вікон, зачасту люди шукають. Не, не перед, не зад не впавши, високо стоїть. Замочки не розхлябані, дверти, дверцята не подерті, оригінальні стакани, оригінальні карти, потолочок без корозії, без ржавчинки, пластик весь цілий, резиночки також цілі.
Середні дверцята, зверніть увагу, на місці стоять, не торчать понизу, бо зачасту автомобілі за кордоном їздять. Також є е, власники, які доглядають автомобілі, а є просто, як кажуть, наїзники, які їздять, що дали, вони їдуть. І ні за чим не дивляться. Підлога також в чудовому стані, порожки не побиті. І по кузову автомобіль цілий. Дверцята файно закриваються. Е, якщо подивитись на, на любу ручку, ручки не розхлябані. Чому? Через те, що автомобілі сто дев'яносто дві тисячі ріднього пробігу. Збоку подвійне сидіння і, е, скажімо так, низ сидіння піднімається. І є таке багажне відділення, скажімо, щось, на, щось можна заховати. Є такі кармашка, сервісна книжка, історія вся по автомобілю. Потолочок акуратненький. І підходимо до сторони водія. Присутні в автомобілі електрозеркала, електропідйомники, коректор фар, слизька дорога, мультикермо, кондиціонер, механічна коробка передач, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу. Так, зараз ми а цей автомобіль заведемо. Не демпфер нічого не цокотить, обороти не плавають. Для бумаг ось такі є для записничка така річ. І знову таки щось потрібно вам вложити, така теж полочка є. І зверху полочки дві є. Це підсвіточка. Кнопочки не позатирані. Чиста м'яка робота, ніяких нарікань немає. Ніде нічого не капає, нічого не крутилося. сто дев'яносто дві тисячі пробігу. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Можливий продаж автомобіля в кредит, лізинг, можливе переобладнання на пасажира, вантажу пасажира, а також можливо доплата старішого автомобіля на новіше. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас є постійно різноманітні автомобілі. Також є третя довжина, друга, перша. Також є автомобілі бортові та з будкою.
З гідробортом та без гідроборта. Не все ми, скажімо так, подаємо, як кажуть, в YouTube, в інтернет, просто не встигаємо. От, ну, але стараємося по можливості, наскільки це можливо. Дякуємо всім підписникам, що підписуєтесь, що купуєте. От, переглядаєте далі оголошення. Всім позитиву і до перемоги. Доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Пропонує свіже надходження Volkswagen Crafter на рамі з металопластиковою будкою. два і п'ять об'єм двигуна, сто кіловат. Заведений двигун, виймаємо щупа, горловину, заливну, не димить, не коптить, сухий двигун. Саме в крафтерах люди полюбили об'єм двигуна два і п'ять. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року. Покупка. Реєстрація більше всього буде десятому. Через те, що якби е- кінець десятого року, дванадцятий місяць, хоч і одинадцятий рік покупка. Сидіння в чудовому стані. Кермо не затерте, автоматична коробка передач, двісті вісімдесят сім тисяч пробігу. Є також тахограф, кондиціонер, збоку подвійне сидіння, автомобіль щойно з-за кордону. Показую вам він-код, щоб ви могли пробіг перевірити. Так, рама вся ціла, запасне колесо на місці, спарені колеса. Повна маса автомобіля складає три з половиною. Їздити по місту. Якщо людина бажає п'ять тонн, можливо переобладнання на більш, на більше тонаж. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі, до перемоги. Можливий не тільки продаж, можливий обмін, можливий продаж автомобіля в кредит, е- в кредит, готівковий та безготівковий. Різні варіанти обміну. Завжди раді вам допомогти. До зустрічі, до перемоги. І всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. У нас постійно свіжі надходження комерційні. Це мікроавтобуси, буси, грузові авто, автомобілі, так само як пасажирські, грузові. Існує у нас готівковий та безготівковий розрахунок, продаж автомобіля в кредит, різноманітні варіанти обміну. Також ми об'єдналися на даний час е, з Рівненсько-Волинським авторинком, і наш великий сегмент є легкових автомобілів. Коли у вас, наприклад, бізнес по, по комерції закінчиться, чи вам потрібно е, зекономити свій час, чи вам потрібно пересісти з комерційного автомобіля на легковий автомобіль, але вам потрібно цей, наприклад, комерційний автомобіль продати і зразу купити легковий автомобіль. Де таке зробити? Дійсно, це можна зробити в компанії «Автобіз», яка об'єдналася з Рівненсько-Волинським авторинок. Ми можемо ваше комерційне авто забрати, І дати вам зразу легковий автомобіль. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. А також ми можемо зробити на відстані. Ви сидите вдома, перечислили нам кошти, а ми вам привезли автомобіль додому. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. У нас різноманітні варіанти. До зустрічі, до перемоги!